Всім привіт, козаки та козачки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про монети, які, на мою думку, дадуть декілька іксів або навіть більше у найближчий час на бичому ринку. І так, перший токен — це токен wax. Це токен такої ігрової мережі, на якій створюються Play to Earn ігри. У цього токена є свій маркетплейс, ну, тобто у цієї компанії є свій маркетплейс, де за токен wax ви можете купувати або продавати NFT різних ігор, продавати різні ресурси з цих ігор, конвертувати токени з цих ігор в цей токен wax, і потім цей токен wax ви можете конвертувати у долари, ну і, звісно ж, вивести собі на гаманець. Після того, як закінчився тренд Play to Earn ігор, платформа wax почала потрохи помирати, їхній токен почав падати. У піку токен їхній коштував 90 центів, майже долар. Всі думали, що вона піде на долар, але тренд змінився і Play to Earn ігри вже нікому не були потрібні. Зараз токен торгується на 6 центах, це він вже підріс десь на 10%. Чому я думаю, що цей токен буде рости і дасть декілька іксів на бичому ринку, ну і при наступному тренді Play to Earn ігор? 26 листопада була опублікована ось така новина, що Amazon Prime Gaming співпрацює з грою Wax Brawlers. Вони додали цю гру у підписку Amazon Prime, яка раніше була Twitch Prime, і тепер люди, які мають цю підписку, можуть безкоштовно пограти в цю ігру, і вони як мінімум про неї дізнаються, бо багато хто з геймерів навіть не чув про таку гру. Після виходу цієї новини курс токену wax зріс на 10, ну, 10 плюс відсотків. Ось ми бачимо, 26 числа був анонс цієї новини, токен коштував 5 центів, і після цієї новини токен зріс до 6 центів. Це не багато, але вже є тренд росту. Як ви бачите, ось тут він вже потроху росте. Після того, як Amazon Prime Gaming відтестує цю гру, і якщо вона покаже гарні результати, то менеджери Amazon Prime будуть звертати більше уваги на ігри на платформі wax і будуть пропонувати їм співпрацю, додавати їх знову ж таки в цю підписку, і це буде збільшувати кількість гравців, які будуть грати в цю гру, а це в свою чергу буде збільшувати ціну токену. Чому так буде? Тому що у цих іграх wax токен wax має дуже важливу роль. Є у кожній цій грі на wax є свій токен, який ви заробляєте в грі будь-яким способом. І після цього цей токен ви можете поміняти на токен wax, і з токену wax ви вже можете виводити ці гроші собі на гаманець і виводити далі на карту. А для того, щоб грати в цю гру Brawlers, геймерам потрібно буде купувати ось такі NFT своїх бійців. Суть гри заключається в тому, що ви виставляєте своїх цих бійців проти бійців свого суперника, ну, тобто іншого геймера. Вони борються, деруться, хто перемагає, той заробляє токен Brawlers, який потім конвертується в токен WAX і продається. Ось ви можете побачити NFT, за який прайс вони продаються. Після того, як зросте кількість тут гравців, ці NFT підуть вверх, тому що, ну, всі захотять їх купити, а вони в обмеженому тиражі. І це підтолкне токен WAX до росту. На своїх екранах можете побачити, що я інвестував сам у цей токен WAX, купив 2336 токенів WAX на суму 116 доларів, ну 117 доларів. І буду чекати, коли токен зросте хоча б до X2, X3. Я впевнений, що це буде, але коли, прогнозувати не можу. Скоріш за все, коли почнеться новий віток тренду Play to Earn ігор. А це буде, ну, скоріш за все, після булрану, холвінгу біткоїна десь у середині наступного року. Також один із факторів, який вплинув на те, що я звернув увагу на WAX, це анонс нової GTA 6, в якій по витокам буде задіяна криптовалюта, і ця гра може перетворитися у гру Play to Earn Journey, де ви зможете грати і заробляти. Якщо це правда і так воно і буде, то скоріш за все ми побачимо новий хайп на Play to Earn ігри. Ну, звісно ж, якщо ця гра буде нормальною і тут буде нормально інтегрований блокчейн. Так як Rockstar вміють робити ігри, і вони би не експериментували з такою культовою грою, на якій вони дуже добре заробляють, як GTA, вони повинні там зробити все дуже класно і якісно. Якщо, знову ж таки, якщо це буде, то ми побачимо новий тренд ігор, і WAX точно буде рости. Наступний токен, в який я інвестував, це токен Illuvium. Це, знову ж таки, ігровий токен такого ігрового проекту, як Ilivium. Це щось по типу Pokemon Go, але, ну, next level, скажімо так. Тут нам потрібно буде вирощувати своїх таких ось улюбленців, яких потім ми будемо виставляти на арену і битися з іншими ігроками за токен Illuvium або, можливо, якийсь інший їхній внутріігровий токен. Після чого ми зможемо його продавати або інвестувати знову ж таки в наших усіляких там тваринок, які будуть битися, купувати їх, купувати для них косметичні усілякі предмети, ну і інше. Також в цій грі можна буде досліджувати різні локації, планети, якісь біоми, де ми будемо шукати наших цих тварин, збирати усілякі ресурси, які ж знову ж таки ми зможемо обмінювати на всілякі токени чи плюшки для цього проєкту. В описі до цього відео я залишу посилання на геймплей цієї гри, щоб ви подивилися, наскільки вона буде класна. Про проект я чув дуже давно, ще тоді, коли він вийшов і його ціна за один токен злетіла до 1800 доларів, потім стрімко впала донизу, тому що в грі не було ніяких подвижок. Вони її анонсували, розказали, що там буде супер-пупер якась гра, краще, ніж AAA ігри, ну, звичайні. Ну і потім вони пропали, дуже довго доробляли свою гру. І ось зараз вони анонсували такий режим, як PvP, де ви зможете битися з іншими ігроками і заробляти токен illuvium. Ну, тобто не токен illuvium, а illuvium 2.0, який потім ми зможемо конвертувати у самий токен, який торгується. Зараз ціна вже вирісла на 36%. Це дуже багато. Я його купляв за 40 доларів і залишив собі в hold, ну, десь півроку тому назад. Тут така ж ситуація, як і з ваксом. Якщо вийде дуже добре, вийде GTA 6, і людям вона сподобається, і геймери почнуть шукати AAA ігри з Play to Earn складовою, то illuvium точно буде на коні, і ми зможемо побачити прайс токена, ну, 200 плюс, я думаю, точно зможемо побачити, якщо вони не запорють цю гру. Чи купляти цей токен зараз, я вам не скажу, тому що він дуже стрімко зріс, ну, з 40 доларів буквально за тиждень. Як ви бачите, ось тут він вже торгувався 53 долари, буквально 7 днів тому назад. І зараз він торгується майже під 100 доларів. Треба почекати корекцію, і після цього вже можна закупитися цим токеном. Мені здається, що найбільший пік зросту ціни буде саме тоді, коли вийде GTA 6, і десь, ну, через декілька днів після того, як люди її відтестять, напишуть свої відгуки, і ми побачимо усі ці цифри популярності цього проекту. Якщо дійсно там буде інтегрований блокчейн і на ній можна буде заробляти, ось тоді токен полетить. Ну, ось вам підтвердження того, що я закупав цей токен. Робив я це 5 грудня, після Нового року купив собі два токени. Спочатку один, потім інший. І як ви бачите, мій прибуток зріс майже у, ну не майже, більше 100%. Це, ну, за рік. І я впевнений, що рост буде продовжуватися. Ось такі у мене думки з приводу цих двох токенів. Дякую, що подивилися це відео і не сприймайте це як фінансову пораду. Це тільки мої думки, я поділився тим, що зробив сам і в що вірю сам. А ви думайте своєю головою, бо це тільки ваші гроші і ваші рішення.